Вітаю! Сьогодні хочу поділитися особливостями при висадці розсади капусти в ґрунт. Як учила ще моя бабуся мене, що так як у капусти дуже тоненький корінець, то земля не повинна бути дуже розпушена. Тому це інша технологія, зовсім не така, як під посадку, наприклад, перців чи помідорів. Тобто, якщо я е, спочатку підготувала ґрунт до посадки капусти, то я, звичайно, його перекопувала. Тобто перед, під перекопку клала сюди і перегной, і курячий помет, звичайно ж, і різні там екоплант, тобто фосфор клала в землю, то земля була пухка. Але так як у капусти дуже тоненький корінець, то цю землю потрібно дуже гарно і добре утрамбувати. Тобто я тут по своїй цій, як бачите, землі перекопаній, просто її дуже добре там втрамбувала. І потім буду робити такі маленькі луночки і висаджувати капусту. Ще для того, щоб потім зберегти капусту від різних шкідників, а особливо білокрилки, капустянки різних, метеликів, так, то я отут, як уже бачите, по центру своєї цієї такої грядки посадила, посіяла, вірніше, ряд чорнобривців, високих-високих чорнобривців. Вони трішки будуть її рятувати від цих шкідників. Розсада капусти в мене своя, сажаю дуже різну, ранню, але є у мене вже рання, вже я посадила в теплиці, вона у мене вже в'яжеться. А це в ґрунт, буде більш така середня, цвітна, потім еф один теж цвітна. Далі полюбляю агресор, тоді у мене ще є пізня, пізня Атіла, тобто і ще одна пізня Ольга теж. Тобто капусточка така доволі вже гарна. І, як бачите, ніжка в неї тоненька, тому треба робити таке тонесенький отвір для того, щоб її посадити в ґрунт. Кому цікаво, як я буду це робити, залишайтеся зі мною, зараз буду висаджувати. Рання капусточка в мене в теплиці, як бачите, вже в'яжеться в качанчики. За допомогою ось такої приспособи роблю отакі лунки. Просто прокручую на відстані десь тридцять-сорок сантиметрів одна від одної. Просто пророблюю луночки, вузенькі, тоненькі.
Тепер ці лунки дуже добре пролью водою. Водою пролила гарно так усі. А тепер мені залишається тільки взяти капустинку і отак, надавивши пальцем, запіхнути її туди поглибше. Ось так капустинка посаджена. І так далі. Беру капустинку. Як бачите, в неї дуже такий тонкий корінь, тому беру і заглиблюю її туди в землю, таким чином висаджуючи. Капуста посаджена, добре пролита, проведений капельний полив на майбутнє. Залишилося лише її сховати від спекотних сонячних променів. Те, що я завжди роблю, накриваю до майже середини літа, коли вона вже добре сформується в качанчик. Кому було цікаво і корисно, ставте, звичайно, мені вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково буду показувати, як я доглядаю за своєю капустою, ну і за всіма іншими рослинками. Як вона буде зростати і в результаті який я зберу врожай. На все добре!